Вітаю, друзі! Ось ми дісталися до першої підсумкової роботи в цьому семестрі. Під час роботи маємо повторити, з яких основних елементів складається наш комп'ютер, закріпити призначення об'єктів файлової системи, а точніше чотирьох з них. Що таке файли та ярлики, навіщо нам папки користувача і хто створює системні папки, закріпити на практиці роботу з об'єктами файлової системи. Роботи, як бачимо, дуже і дуже багато. вісім пунктів до виконання. Біля кожного пунктику записані бали, які ми на цих пунктах заробимо. Тому всім рекомендую зробити собі ось такий запис на аркуші паперу, де проставити номери пунктів від одного до восьми і послідовно, уважно читаючи завдання, виконувати його. Ну а якщо виконали завдання, закреслюємо відповідний номерочок. Таким чином можемо зробити перерву в будь-який момент часу. Виконали чотири завдання, поставили чотири хрестики, закрили роботу, зайнялися своїми справами, ну а через деякий час повернулися і допрацювали інші. Виконання даної роботи за комп'ютером і телефоном дещо різняться, тож будемо звертати на це увагу. Що ж, всі моменти обговорили, можемо приступати до роботи. Перший пункт: на власному Google диску в папці «Інформатика», яку ми створили на минулому уроці, створити показані на зразку папки. Зміщаємося вниз і бачимо ось такий зразочок, жовтим кольором відмічені папки. Переключаємося на Google і відкриваємо наш Google диск. Бачимо, папка інформатики в нас вже є. Відкриваємо її і погнали за планом. В папці «Інформатика» маємо створити папку «Підсумкова практична робота номер один». Створили, відкрили і робимо наступні. В папці «Підсумкова робота» має бути ще три папки. Презентація пазли. Готово. Об'єкти файлової системи. Є таке. Картинки для роботи. В папці «Об'єкти файлової системи» створимо ще чотири папки. Відкрили її і за тим самим алгоритмом працюємо. Файли, перша папка, ярлики, папки користувача, системні папки. Готово. Перше завдання виконано, два бали ми заробили. Кидаємо їх в нашу копілку і переходимо до наступного. Скопіювати подану за посиланням презентацію до відповідної папки «Презентація пазли». Один бал дають? Окей. Ось наша презентація. Відкриваємо її і бачимо, що презентація нам відкрилася лише на перегляд. Тож виконуємо команду «Файл», зробити копію всієї презентації. Після цього відкриється віконце, прибираємо слово «копія» і обираємо нам потрібну папку «Презентація пазли». Обрали, Вибрали, створили копію. Як тільки ми створили копію, презентація відкрилася у новій вкладинці. І як бачимо, в нас доступні інструменти редагування, а значить, презентація скопійована. І другий пунктик ми виконали. Читаємо третій. Відкрити презентацію та перемістити подані на першому слайді картинки до відповідних слайдів. В нас тут є такі шматочки пазлу і чотири слайди. Пристрої введення інформації, виведення, пристрої збереження та носії інформації, складові системного блоку. Маємо розкласти наші детальки на відповідні позиції. Обираємо потрібний нам шматочок, наприклад, ось цей, правою кнопкою клікнули і вибрали вирізати. Інколи браузер не дозволяє виконувати команди з контекстного меню, а просить користуватися комбінаціями вирізати контрол ікс, копіювати контрол С, ну а власне вставити контрол В. Не забуваємо про них. Так, у нас там були пристрої введення інформації. На відповідному слайді клацаємо правою клавішою миші і вибираємо вставити. Ось і наше повідомлення. Скористайтеся комбінацією контрол В. Окей, натискаємо. Ставимо даний шматочок на своє місце у пазлі. І таким чином продовжуємо і інші розбирати. Чотири пазлики маємо зібрати. За це ми отримаємо ще два бали. Ітого п'ятірочка в нас вже зароблена. Як тільки зберемо пазли, можемо презентацію закрити. Також закриваємо і оригінал презентації. Читаємо наступний, четвертий пунктик. Додати ярлик папки зображення до папки картинки для роботи. А де ж взяти ту папку зображення? Повернулися на платформу Human, і ось тут у нас є матеріали для роботи. Натискаємо на посилання і опиняємося на шкільному Google диску. Папка зображення присутня. Натискаємо три крапку справа від назви, вибираємо пункт «Упорядкувати», додати ярлик і знову перед нами віконечко, яке пропонує обрати, куди ж нам потрібно цей ярличок створити. Ось у нас є картинки для роботи. Якщо у вас не той список, то підсумкова робота там точно буде. Відкриваємо підсумкову роботу і бачимо картинки для роботи. Окей, додали ярличок. Четвертий пункт зроблено і ще плюс один бал до нашої копілки. Переходимо до п'ятого пункту. В кожній папці об'єктів файлової системи створити текстові документи та задати назви відповідно до показаного зразку. Два бали нам за це діло дають. Відкриваємо папку користувача, натискаємо «Створити», Google документи, Окей. І ось тут в лівому верхньому куточку задаємо назву. Папка користувача. Як тільки ми підтверджуємо клавішою Enter назву нашого документу, бачимо, що відбувається зберігання документу. Після цього можна його закривати. Повернулися до об'єктів файлової системи і зайшли в системні папки. Робимо те саме. Створити документ Google, дали назву, зачекали секундочку, доки вона збережеться, і закриваємо. Погнали за таким самим алгоритмом і до наступних папок.
Файли зробили. І останнє ярлики. Не поспішаємо закривати даний документ, адже в шостому пункті в нас написано: у відповідних текстових документах напишіть своїми словами призначення вказаного в назві елементу. Тут у нас ярлики своїми словами, не означення, а як розуміємо. Окей, напишу ярлики. Це вказівники на документи або папки в пам'яті комп'ютера. Чудово. Те саме робимо і з іншими документами. Закрили ярлики, відкрили файли, написали, що ви про них думаєте. Закрили, перейшли до наступного. Таким чином ми виконаємо шосте завдання і ще два бали до нашого накопичення додамо. Читаємо сьоме завдання. Додайте до свого тексту одну-дві картинки відповідних об'єктів. Так, ярлички я вже заповнив, тож на ярликах і подивимося, як це робити. Відкриваємо наш документ, тут у нас є означення, перейшли в кінець тексту і натиснули клавішу Enter, щоб переміститися на наступний рядочок. Зверху на панелі інструментів в нас є такий інструмент, як вставити зображення. Натискаємо на нього і вибираємо пункт Додати зображення з Google диску, адже ми там зробили вже ярличок. Натискаємо, з правої сторони відкривається наш Google диск. Вибираємо Мій диск, інформатика, підсумкова практична робота, картинки для роботи. І бачимо тут ярлик на папку з нашими зображеннями. Переходимо. А і ось наші картиночки. Так, це у нас файлики, папки користувача, системні папки і в кінці ярлики. Нам потрібно одне-два зображення. Вибираємо перше і робимо на ньому подвійний клік. Клац, і картинка на своєму місці. Вибираємо знову додати зображення з Google диску і, як бачимо, папка вже сама відкрилася. Друга картинка, ну нехай оця буде. Готово. Два зображення зробили. Закриваємо даний документ. Як бачимо, ми нічого не зберігаємо. Google Диск це зробить за нас. Ну і після цього переходимо до наступного документу. В усіх чотирьох текстових документах має бути пояснення і зображення відповідних об'єктів. Будемо вважати, що це я зробив, і сьоме завдання в мене також виконане. Один бал до копілки. Ну і лишається восьме, останнє завдання. Надайте доступ до папки «Підсумкова практична робота» на платформу для перевірки. Виходимо з папки «Об'єкти файлової системи», підсумкової роботи в папку «Інформатика». Ось наша папка «Підсумкова практична робота». Тут є три крапочки, натискаємо на них, надати доступ, поділитися. Якщо ви раніше доступ нікому не надавали, то в даному пункті у вас буде стояти обмежений доступ. Навіть якщо ви це посилання скопіюєте і здасте на платформу, я все одно не зможу подивитися, що ж ви зробили. Тому вкрай уважно до цього пунктика. Вибираємо всі, хто має посилання, і ставимо дозвіл на редагування. Після цього копіюємо посилання, біжимо на нашу платформу, натискаємо «Здати роботу», Додати вкладення посилання. І в дане віконечко вставляємо посилання на нашу роботу. Окей, бачимо, що воно сюди вже прикріпилося. Залишається натиснути тільки кнопку «Здати роботу». Готово. Всі завдання виконані, дванадцять балів зароблено. Ну, а тепер поглянемо, як же ж цю роботу робити у телефоні. Для початку відкриваємо нашу платформу Human з уроком, який нам подано. Ну, а потім Google Диск. Обидва додатки відкриті, можемо приступати. На першому етапі маємо в папці «Інформатика», відкриваємо її, створити наступні папки. Натискаємо «Новий об'єкт», папка, даємо назву «Підсумкова практична робота номер один». Готово. Відкриваємо дану папку і створюємо ще три. Презентація пазли, об'єкти файлової системи, картинки для роботи. Окей. Відкриваємо папку «Об'єкти файлової системи» і тут нам потрібно знову чотири папки. Файли, ярлики, системні папки і остання папки користувача. Папки створені. Переходимо до нашої платформи Human, спускаємося вниз до посилання презентації і відкриваємо її. Презентація, як бачимо, знову відкрилася лише на перегляд. Переходимо до нашого меню, що знаходиться в правому верхньому куточку. Ось тут три крапочки. Вибираємо, натискаємо доступ та експорт і вибираємо пунктик «Зробити копію». Тепер ваш диск, інформатика, підсумкова практична робота і презентація пазли. Вибрали папку, натиснули ОК. Після копіювання наша презентація відкрилася і ми не бачимо тут зауваження, що презентація відкрилась тільки на перегляд. Клікаємо на першому слайді і бачимо, що з'явилося повідомлення. Що ми хочемо робити? Редагувати чи додати коментарі? Редагувати вибираємо. Ну а тепер погнали. Вибираємо картинку, клікнули на неї. В нас з'явилося повідомлення, що ми хочемо робити. Ну, звісно, вирізати. Так, тут у нас флешки, значить нам потрібні носії інформації. Ось цей слайдик нам не потрібен. Клікнули один раз і з'явилося знову таке повідомлення. Що робити? Вставити. Чудово. Тепер можемо переставити нашу картиночку до відповідного місця. Таким самим чином працюємо і з іншими пазлами. Після завершення нашої роботи з презентаціями ми просто з неї виходимо. Стрілочка назад. Так, з презентацією завершили, п'ять балів заробили і можемо переходити до четвертого завдання. І ось тут відмінність. Нам потрібно не створювати ярлики, так як ми працюємо за допомогою телефону, а просто перейти за посиланням в папку зображення, відкрити її і обрати собі пару картиночок, які нам подобаються з кожного виду. Дві картинки файлів, дві картинки з папок користувачів, дві картинки системних і два ярлички. Обираємо ярличок, натискаємо «Завантажити». Бачимо повідомлення, що Завантаження відбулося. Окей, повернулися назад і обрали наступний. Так, хочу оцей. Також його завантажуємо. Те саме робимо з ярликами, папками користувача і системними папками. Ну а я переходжу до п'ятого завдання. В кожній папці об'єктів файлової системи створити текстові документи та задати назви відповідно до зразку. Біжимо до нашого Google диску і, як бачимо, потрапили відразу до папки об'єкти файлової системи. Заходимо в файли, натискаємо «Створити новий текстовий документ». Даний документ у нас поки що без назви. Давайте його назвемо. Три крапки в головному меню. Ось у нас документ без назви, а має називатися файли. Підписуємо файли. Окей, натисли. Після чого натискаємо ОК. Закриваємо файли. Бачимо, що відповідний документ у нас створено. Перейшли назад і заходимо в ярлики. Нове. Документи Google, додаткове меню, змінити назву. Ярлики. Окей, про системні папки і папки користувача вже показувати не буду. Впевнений, що ви точно знаєте, як це зробити. Ну а тепер перейдемо до шостого завдання. В шостому завданні маємо написати пояснення. Відкрили наш документ, бачимо, що він поки що пустий, натискаємо на олівець. Відкрилося текстове поле, де ми маємо написати, що ж таке ярлик. Ярлик – це вказівка на документ або місце в комп'ютері. Окей, ну і давайте сюди відразу і картинки додамо. Ми їх вже зберегли до свого телефону, лишається тільки натиснути плюсик, вибрати зображення з фотографій. І ось у нас ярлички присутні. Обираємо один, встановили, тільки давайте ми знов таки перейдемо сюди до тексту і Enter натиснемо, щоб у нас картинки розмістилися під текстом і не заважали йому. Знову плюсик, зображення з фотографій, і друга картиночка в нас полетіла. Окей, тепер натискаємо галочку, закриваємо документ. З ярликами розібралися, лишились папки користувача, системні папки і файли. Тут працюємо за тим самим алгоритмом. Ну а після його виконання нам лишається лише здати роботу на перевірку. Виходимо з папки об'єкти файлової системи, підсумкова робота також, ось вона в нас. Натискаємо на три крапочки. Відкрилося меню, вибираємо надати доступ. Тут у вас буде два варіанти. Або буде ось такий замок, що закритий доступ для всіх, або буде планетка. Натискаємо на замок, вибираємо, що у нас не обмежений доступ, а всі, хто мають посилання, можуть редагувати дану папку. Готово. Натискаємо «Скопіювати» на ось такий ціпочок і повертаємось до нашої платформи для того, щоб здати роботу. Натискаємо відповідну кнопку «Додати вкладення», «Посилання», натиснули пальцем на текстове поле і з'явилося знов-таки повідомлення «Вставити». Після того, як наше посилання прикріпилося, натискаємо «Здати роботу» і вона полетіла на перевірку. Якщо у вас вийшло так само, напишіть про це в коментарях. Ну а якщо лишились запитання, також пишемо їх в коментарі. А ми з вами побачимось вже на наступному уроці. До побачення!